Різдво по-американськи. Що ж подивитися і де можна гарно провести час у Чикаго? В сьогоднішньому випуску побуваємо на усі відомі кінолокації з найріздвянішого фільму усіх часів та зробимо екскурсію по найказковіших та найсвятковіших місцях у Чикаго. Сьогодні максимально зануримось у різдвяну атмосферу. Ви на каналі Dalnoboy with Girl and Boy. Ну що ж, поїхали?
Друзі, всім привіт! І нарешті ми вирішили вам відзняти новорічне Чикаго, місто, то, в якому ми живемо.
Вже 2 роки проживаючи тут, ми самі не були в багатьох локаціях тих, які ми сьогодні вам покажемо. І заодно покажемо вам, як виглядають різдвяні вулиці в великому місті. Це тут дуже колоритно. Тому залишайтеся з нами і поїхали! Але для того, щоб добратись до першої локації, нам треба трохи виїхати за межі самого міста Чикаго. Ми їдемо у маленьке містечко Вінетка, хоча правильніше його буде назвати, певно, селищем. Тут знаходиться жива кінолокація – будинок, з якого семирічний хлопчик напередодні Різдва зробив фортецю, щоб захиститись від грабіжників. Так, мова йде про будинок кіносім'ї Маккалістерів з усіма нами улюбленого «Сам удома».
Всі ми знаємо цей будинок зі зйомок фільму «Сам удома», який вийшов в 1990 році.
Це найкасовіша кінокомедія усіх часів, які ми переглядаємо ще до сих пір. Я впевнена в тому, що зараз прийшов той час, і ви будете її дивитися. Тому саме до цього будинку ми вирішили приїхати і саме з цього місця почати наш випуск. Ця кінокомедія зібрала 477 мільйонів доларів прибутку, уявляєте?
До речі, ще один цікавий факт. Цей будинок був построєний в 1920 році. На секундочку, йому в слідуючому році буде 104 роки.
І його до сих пір ніхто ніяк, нічим не конструює, тому що стараються підтримувати цю історичну пам'ять так, як вона є. І в цьому будинку досі живуть люди і жили на той момент, коли були зйомки фільму. В ті самі часи, коли знімались фільм всі 4 чи 5 місяців, там проживала сім'я Абеншем, які і живуть там до цих пір. Вони проживали кожен день зйомки разом. У спальній кімнаті Лори Абенштейн перевдягався і репетирував сам Кевін Маккалістер.
Його всі знають, його всі люблять, і, якщо чесно, у нього судьба склалась не найкращим образом, але Завдяки йому всі знають цей прекрасний фільм.
Ви помітили, що тут є дуже людно, і це місце завжди є людним. Я не знаю, як тут люди проживають до сих пір, але для них це, походу, є нормою, адже вони пережили і зйомки фільму, і щодня публічне життя, не закриваючи вікон. Навіть вони були зробили один день для відвідування, і можна було пожити, забукавши цей будинок на Airbnb. Зараз, на жаль, такого зробити не можна. І сам Баз Маккалістер їх зустрічав.
Це є головна, наверно, як це правильно сказати, достопримечательность, як буде на нашому. Достопримечательность Чикаго.
Виправте нас, будь ласка, в коментарях.
Да, всі знають цей фільм, всі знають цей будинок.
<laughs> Відома програма Zillow оцінює цей будинок в 2 мільйони 400 тисяч доларів. Він не продається, але просто його так оцінили. Це є 6 бедрумів, 10 кімнат, на секундочку. Я думаю, що ми зараз ще разочок сезон тімом від'їздимо і купимо, правда, Віталік? Дітей нарожаємо, в кожну бедрум поселимо, <laughs> будемо жити.
Ні, я думаю, знаєте, я там казав, що ми все рахуємо в «Жигулях», але в «Жигулях» я не можу прикинути, а в траках я прикину, це виходить 2 мільйони 400 тисяч, це буде 12 траків.
На секундочку, 12 траків чи будинок?
Що краще?
А ну скажіть.
12 траків з, считай, 12 one bedroom.
Нових траків, нових траків.
Да, 12 one bedroom, прикинь, а тут 5.
Сам удома.
Після виходу у 90-х роках фільму «Сам удома» він набув неймовірної популярності. А разом із ним популярності набули і головні актори кіно. Хочеться виділити харизматичного на той момент 10-річного хлопчика Маколея Калкіна, який став одним із найуспішніших дітей-акторів в історії Голлівуду. На момент виходу фільму йому було лише 10 років. А на тепер, кінець 2023 року, йому уже є 43. Але він ще й досі користується популярністю з тих років. Але незважаючи на те, що йому пророкували зіркове майбутнє, доля у нього виявилась, м'яко кажучи, непростою. Не будемо занурюватись у деталі і подробиці, але я гадаю, що усі ми пам'ятаємо ті фото, де Маколей має зовсім кепський вигляд через свою залежність до заборонених речовин і тоді, коли усі пророкували його смерть. Звісно, після успіху першої частини «Сам удома» його запрошували взяти участь у зйомках різних інших фільмів, і у нього було ще декілька цікавих головних ролей, але можна сказати, що його кінокар'єра закінчилась у дитинстві. А головною роллю його життя так і залишився Кевін Маккалістер. Після довгої паузи сталося гучне повернення. У 2018 році вийшов рекламний ролик Про Google Assistant, для адаптації якого відтворили всім знайомі сцени з першої частини фільму. А Маколей зіграв свого персонажа уже через 28 років. Останні роки він все частіше і частіше з'являється на публіці. Його запрошують прийняти участь у показі мод для іменитих брендів, запрошують на оголошення переможців музичних премій. А в цьому році для актора взагалі відбулася важлива подія. Він отримав свою зірку на Голлівудській алеї слави. На церемонію він прийшов зі своєю дружиною та двома синами. Також він запросив ще акторку Кетрін Охара, яка зіграла по сюжету фільму його матір. Момент її промови став одним із найчуттєвіших моментів на цій церемонії. Пропоную подивитися маленький уривочок.
Macaulay, congratulations. You so deserve your star on the Hollywood Walk of Fame. And thank you for including me, your fake mom who left you home alone not once but twice, to share in this happy occasion. I'm so proud of you. God bless you.
Зараз можна сказати, що у Маколея в житті все налагоджується. І нам залишається тільки порадіти, що хлопцю, який веселив та дарував нам різдвяний настрій впродовж багато років, все ж вдалося пройти непростий шлях та повернутися до нормального життя.
Там дід Кевіна звав.
Веселий америкашка такий, люблю таких. Ходить, гукає Кевіна. Як думаєте, вдасться йому? I love this guy. This is so cool. <laughs> Thank you. Ми проживаємо буквально за 25 хвилин їзди до цього будинку. Будинок знаходиться в районі Вінетки. Але ми якось ніколи сюди не їздили, тому, бачите, ось чекали саме такого моменту, що можна було би поїхати сюди і ще бути корисним комусь. Надіємось, вам з нами було цікаво. Дякуємо, що ви нас дивитесь. Погнали, покажемо вам далі, що можна подивитися в різдвяний вечір або день у Чикаго. Дух Різдва захоплює усіх американців. Окрім прикрашання ялинки та інтер'єру в домі, як зазвичай ми це робимо вдома, вони ще прикрашають самі будинки і ділянки біля них. І це, мої друзі, безумовно створює неймовірну казкову атмосферу. Це як в американських фільмах і серіалах, які ми звикли дивитися.
Так, друзі, зараз ми будемо заходити на каток. Буквально залишилося ще 7 хвилин. Ми очікуємо наших друзів. І я надіюся, що сьогодні в нас все буде добре, нормально.
І він не вб'ється. <laughs> Там він не їде на коньках, він...
Я буду зараз.
Він тільки ледь стоїть. Та ви, коротше, зараз все самі побачите зараз 2 секунди.
Ніфіга сі.
Тому побажаємо йому удачі. Головне, щоб він сьогодні собі нічого не забив, нічого не поламав. А то це тут дуже колоритно, але дуже небезпечно.
Бо, якщо що, буде жінка їздити за рулем.
Що ж це за різдвяна атмосфера і без ковзанки, ще й серед великого міста? Це однозначно створює особливу святкову атмосферу. Льодяна вуличка, де можна проковзатись під різдвяну музичку і випити глінтвейну, гарячого шоколаду і відвідати різних смаколиків. І це все всього лише за $20 з людини. Необхідно просто лише попередньо купити квиточки і прибути в цю святкову локацію, яка знаходиться посеред даунтауну. Усі ці забудови додають особливого шарму, правда ж? Перші шаги.
Задом, задом.
Я сама ледь стою, але нічого, привикаємо к апарату, you know? Ось так ось виглядають різдвяні вулиці Чикаго. Правда, без снігу, але нічого, свято вони все одно вміють створити. Різдвяну атмосферу підтримують і святкові ярмарки. Хоча б разок в сезон, але варто відвідати. Є можливість спробувати себе в створенні ось таких різдвяних іграшок. Різні колоритні крамнички, оформлені в теплих святкових прикрасах, просто манять до відвідування. Маленька єдина порада для всіх бажаючих відвідати ярмарку – кращим чином відвідати її в будний день і в передмісті Чикаго. Там, повірте мені, значно менше людей і можна більше погуляти, ніж простояти в прекрасних довгих чергах по хот-дог. Наче виглядає все так дуже яскраво <laughs> і колоритно, поки не подивишся на оцю кількість людей. Їх просто мільйони, їх мільярди. Їх... <laughs>
Чоловік муравей.
Тікай, муравей. Коротше, друзі, отак. Обвінчались ми сьогодні успіхом, простоявши оту таку здорову довгу чергу за ось цим. Ось цим.
І оцим вон теж.
<laughs> Давай, пробуй.
Я все пробую на камеру.
Всі люблять, як ти їсиш. Ну?
Вдома, в Вінниці, на локомотиві краще.
Я не спорю. Але квашена капусточка рішає, знаєте. <laughs> Тому го пробуйте.
Після прогулянки по ярмарці ми вирішили взяти ще десерт. На свіжому повітрі апетит так і пре. Це маленькі панкейки з різними начинками та різними допінгами. Я собі обрала нутеллою та горішками, ну і трішки полуниці. Смакує воно так само, як і виглядає. І вартує всього лише $10. І не можу не розповісти вам про сувенірну крамницю тут, адже виглядає вона так, як ми звикли уявляти собі Різдво. Яскраво, насичено, тепло, затишно і святково. Напевно, саме вона мені сподобалась там найбільше. І дещо я знайшла там і для вас, мої дорогенькі. Тому не забудьте, що нам важливі ваші лайки та коментарі. Не пошкодуйте секунди часу і залиште їх для нас. Нам буде дуже приємно. Що ж, підписники, все ж дещо тут я вам прикупила. Магазин дуже красивий, тут було що вибрати. І обов'язково це піде вам у подаруночок, у той бокс, який ми вам подаруємо в кінці нашого відео. Тому залишайтесь з нами до кінця, на вас чекає дещо приємне.
Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season.
А ця святкова локація знаходиться в ботанічному саду міста Чикаго. Відвідати її можна хоч щодня, але краще то робити однозначно ввечері, адже сяючі вогники вражають більше. Тут картинка говорить сама за себе. Ціна входу лише $34, а також необхідно платити парковку при в'їзді $25 або ж на сайті раніше за $10. І прогулятися усією сім'єю або з друзями по цьому прекрасному сяючому місцю.
Друзі, щиро дякуємо за те, що ви нас дивилися на протязі року. Нам надзвичайно приємно за ваші теплі слова, за коментарі. Ми постійно їх читаємо, ми постійно на них відповідаємо і надзвичайно нам приємно. Дякуємо, що ви в нас є.
Цінуємо кожного з вас і від себе хочемо подарувати вам маленький подаруночок також на Різдво. Це великий бокс із солодощами зі Штатів, а також новорічними іграшками, щоб ви могли прикрасити ялинки так само, як це роблять люди тут, саме тут.
Не буде ніяких там розіграшів, не будемо ми вибирати там 10 переможців. Ми просто від себе виберемо людину, який коментар набере більше лайків, так, і подаруємо від себе, відправимо такий, ну, подгон чисто символічний на Різдво.
Більше лайків. Тому не шкодуйте ваших слів. Ми цінуємо кожен коментар, кожне слово, кожного підписника. І Серця даруємо вам цей подарунок.
І саме основне, що ми хочемо побажати, це миру і здоров'я.
Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Ваші Надя і Віталій. До зустрічі в новому році.